Ну і ще одне завдання, яке ми будемо робити з текстом, такий а-ля логотип на основі написів по колу. Отже, почнемо. Нам потрібно знову ж таки створити фон для третьої монтажної області. Клікнемо на поле і вкажемо ось такі параметри нашої монтажної області. Я би зафарбувала її кольором із наших зразків. Давайте оберемо звідси, і хай буде ось цей зразочок. Вирівняємо її по горизонталі, по вертикалі, ось так от, і закріпимо її на замочок. Далі нам потрібно обрати, знову ж таки, якийсь колір. Оберемо якийсь з кольорів і намалюємо еліпс. Затискаю Shift і малюю еліпс. Вирівняємо його теж по вертикалі і по горизонталі. На еліпсі зробимо напис під назвою King. Візьмемо інструмент тексту і напишемо, оберемо, мабуть, колір і напишемо King. Я виділю текст і оберу гарнітуру. Хай це буде ось ця. Затисну Shift і збільшу цей напис. І теж я цей напис закріплю. Далі я здублюю еліпс, Ctrl-C, Ctrl-F на те саме місце, затискаю Alt і Shift і розтягую по величині, щоб це був такий ще один додатковий круг. Але поміняю обведення, тепер по контуру зроблю якісь написи. Я ще раз продублюю Ctrl-C, Ctrl-F і один з еліпсів заблокую і закрию, тому що нам вони ще знадобляться не один раз. На цьому еліпсі я напишу текст. Обираю інструмент текст, але правою кнопкою миші клікаю тут і обираю текст за контуром. І коли в мене з'являється ось така перекреслена лінія, я клікаю на неї і напишу Since 1995, тобто з тих років існує цей бренд. Зараз я його ось так от виділю і теж поміняю у властивостях його назву. Мабуть, трошки збільшу його розмір і перейду на інструмент переміщення, трішки його зміщу ось так.
Коли ми виділили ось цей напис, ми бачимо, що у нас тут на цьому колі є ось ця стрілочка. Якщо ми ось цю стрілочку обернемо вниз, то у нас виходить, текст повертається вниз. Ну, в даному випадку нам потрібно, щоб текст був ось так. Тому ми ось так от вирівнюємо і робимо Enter. Далі ми можемо поки що заблокувати цей текст і розблокувати еліпс, той, який ми скопіювали. Я ще раз його продублюю. Ctrl-C, Ctrl-F. І так само його закрию. Беремо інший еліпс, ось цей еліпс. І тепер на ньому теж зробимо наступний напис. Обираємо текст, текст по колу, за контуром, клікаємо на ньому і бекспейсом видаляємо текст і пишемо Fruits of Vietnam. Фрукти з В'єтнаму. Ну, а цей текст ми обернемо, щоб він читався з іншого боку. Заходимо на інструмент переміщення і обертаємо спочатку сюди, і тут повертаємо так, як нам потрібно. Але коли ми уважно придивимося, то бачимо, що ось цей текст дуже близько до кола, а цей текст навпаки. Тому нам потрібно текст відцентрувати. Давайте ми зайдемо у інструмент текст, текст за контуром, зайдемо в параметри тексту по контуру, увімкнемо перегляд, опорна лінія за центром. Окей. Те саме ми проробимо і з центром Science 1995. Обираємо цей шар, клікаємо на ньому, заходимо в текст, текст за контуром, параметри по тексту, перегляд, опорна лінія, переміщуємо за центром. Окей. Тепер клікаємо десь поза полем і бачимо, що у нас рівнесенько ці написи вирівнялися. Але нам ще потрібно зробити ще один еліпс. Ми його розблоковуємо, відкриваємо. І давайте ми трішки його товщину змінимо. Змінимо товщину обведення на 2. Ну, я би хотіла, щоб він так плюс-мінус був, можливо, товщиною наших літер, можливо, і на 3.
Нам потрібно заблокувати написи. Я заблокую Science і заблокую Fruit of Vietnam. І нам тепер потрібно вирізати ось цю і цю частинку із виділеного еліпса. Для цього ми обираємо інструмент ножиці і клікаємо, власне, по контуру в цьому місці, в цьому місці, в цьому і в цьому. Тепер заходимо в інструмент переміщення, забираємо цю частинку, забираємо цю частинку, видаляємо на Delete, вибираємо всі елементи, розблоковуємо всі оці речі і групуємо Ctrl-G. Вирівнюємо по горизонталі, по вертикалі і зберігаємо цей напис. Таким чином, ми з вами застосували певні техніки, які в подальшому нам знадобляться для створення логотипу. Заходимо у файл, експорт, експорт для екранів. Першу і другу ми вже зберегли, це буде третя монтажна область, експортувати монтажну область. Записати весь файл, аби потім можна було внести корективи. Зберегти. Зберігаємо ми в ту папку, на яку ми від початку вказали. А на цьому у мене все. Чекаю на ваші домашні завдання.